Якщо казати про саме розрив у праці, з того, що я знаю, на кожні 100 гривень, що заробляє чоловік, жінка заробляє 80 з чимось гривень, ну, 82 гривні.
Угу.
Не буду брехати, не пам'ятаю чітку цифру, але цей розрив є. І він досить суттєвий. Можливо, зараз, якщо це порівняти, та ці дві маленькі несуттєві цифри, здається дуже дивно, ну що це 20 гривень. Але якщо це потім переводити в великі суми, то тобто це ми платимо за комуналку, це ми платимо за родину, за дітей, за приватні школи. От минулий твій подкаст теж про освіту.
Угу.
Чи віддавати в приватні школи, чи йти не в приватні школи. А приватні школи теж коштують, та, певне.
Да, деколи ти не задаєшся цим питанням, а все просто, тому що в тебе немає грошей.
От.
А це дуже дорого коштує, да? Багато грошей потрібно, як мінімум, там, на приватні чи садочки, чи школи виділяти. Дуже велика частина в Україні різних діячів, представників громадянського суспільства, політиків, вони вважають, що так це ок, все має бути приватизовано, там охорона здоров'я, медичні заклади, школа, дошкільна освіта, все в приватні руки, тоді ми заживемо супер. А ми в рамках нашого якраз про-подкасту намагаємось розібратися, чи насправді це так, де збалансувати. Ми не проти приватної власності, тому що ми адекватні прогресивні люди, це подекуди хороший драйвер, але ми за те, щоб доступність до надання медичних, освітніх послуг і усіх інших послуг, ця доступність була забезпечена для усіх, а не лише для обраних. От, власне, в цьому ідея.